Подання декларації. Триває кампанія декларування доходів фізичних осіб, отриманих у 2024 році, яка розпочалася 1 січня 2025 року та триватиме до травня 2025 року. Якщо останній день строку подання податкової декларації припадає на вихідний або святковий день, то останнім днем строку вважається операційний банківський день, що настає за вихідним або святковим днем. Громадяни, які отримують іноземні доходи та перебувають за кордоном, можуть надіслати декларацію поштою або в електронній формі. Подати декларацію в електронній формі можна, скориставшись приватною частиною електронного кабінету. У режимі «Є-кабінет для громадян» електронний сервіс «Податкова декларація про майновий стан і доходи» дозволяє сформувати декларацію та подати її до контролюючого органу з копіями первинних документів, у тому числі для використання права на податкову знижку. При складанні декларації в електронному кабінеті платника здійснюється часткове автоматичне заповнення декларації на підставі облікових даних платника, відомостей про отримані доходи, наявних у Державному реєстрі фізичних осіб, та відомостей про об'єкти нерухомого чи рухомого майна. Відповідно до норм глави 11 Кодексу, за порушення норм податкового законодавства передбачається фінансова та адміністративна відповідальність.